сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала двадцять два удари. Підтверджено ураження вісімнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки опорного пункту рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили пункт управління, район зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, два об'єкти протиповітряної оборони та артилерії, один склад боєприпасів та інші військові цілі рашистів. Зокрема, у тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Джанкоя пролунав потужний вибух.
Неспокійно на території рашистського рейху. В Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, в місті Єйськ двомісний військовий літак Су тридцять чотири яскраво впав на житлову багатоповерхівку під час набору висоти, спричинивши руйнування, жертви на землі та потужну пожежу. Один пілот ординського люфтваффе катапультувався та вижив, інший перетворився на хорошого росіянина. Еге ж, а город подумал, очень я йдут, огромное небо. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Ідіти, п'єха.